Незадекларована праця – це свідоме уникнення працівником і роботодавцем оформлення трудових відносин. Така практика може здатися привабливою, адже вона вигідна обом сторонам, як для роботодавця, так і для працівника. Для роботодавця це зменшення податкового навантаження, уникнення виплат до фондів соціального страхування. Для працівника можливе отримання соціальних пільг. Проте такий підхід несе в собі серйозні ризики і довгострокові негативні наслідки. Для працівника незадекларована праця – це відсутність соціального захисту, пенсійного забезпечення в майбутньому, труднощі з отриманням медичної допомоги, а також відсутність гарантій стабільності та безпеки. У випадку непередбачуваних обставин, таких як хвороба чи травма, працівник може залишитися без засобів існування. Роботодавці, які вдаються до використання незадекларованої праці, також наражають себе на значні ризики. У разі виявлення таких випадків роботодавець може бути притягнутий до адміністративної та кримінальної відповідальності, зіткнутися зі значними штрафами, зупинкою діяльності підприємства або необхідністю виплати компенсацій працівникам. Крім того, компанії, що вдаються до тіньових схем, часто стикаються з труднощами у розвитку бізнесу, мають гіршу репутацію і не можуть отримувати державні замовлення. Головне управління Пенсійного фонду України в Черкаській області піклується про соціальний захист громадян. Щомісячно управління здійснює моніторинг реєстру застрахованих осіб на предмет використання незадекларованої праці, а також ознаки порушення законодавства про працю. Результати моніторингу направляються контролюючим органам, Державній службі з питань праці та Головному управлінню податкової служби в Черкаській області. З початку року головним управлінням направлено понад 200 матеріалів по таким страхувальникам до контролюючих органів. Але захист своїх прав – це також головне завдання найманого працівника.
Контроль за діями роботодавця сьогодні може забезпечити веб-портал Пенсійного фонду України. Зайшовши на нього за допомогою електронного цифрового підпису, працівник може перевірити свого роботодавця, чи подає офіційно відомості про нього, чи сплачує страхові внески, чи не помилився він у прізвищі, ім'ї, по батькові, а також інші випадки. Працівник може звернутися за захистом до Державної служби з питань праці. Таке звернення дасть можливість перевірити роботодавця та вжити до нього заходів згідно з чинним законодавством. Дбайте про свої права вже сьогодні, а також про свій страховий стаж.